Він є утвердженням ідеалів свободи, демократії, збереженням, донесенням до сучасних майбутніх поколінь правди про доленосні події в нашій державі на початку 21 століття. У День гідності та свободи Україна, Прилуки віддають шану патріотизму, мужності громадян, які восени 2004-го, у листопаді 2013-го, лютому 2014-го стали на захист демократичних цінностей, прав, свобод людини, національних інтересів, європейського вибору. Посадовці, керівники установ, організацій, навчальних закладів поклали квіти до банеру Небесної Сотні, пам'ятного знаку воїнам АТО. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв.
Сьогодні особливий день в українській історії, адже ми відзначаємо 9-ту річницю Революції Гідності. 9 років назад українці вчергове довели, що гідність – це є одна із визначних рис нашого народу. І за ці 9 років, якою б не були сторінки нашої новітньої історії, але ми впевнено йдемо до того, аби весь світ бачив, знав і розумів, що українці – це гідна нація, яка має посідати достойне місце серед достойних. Пам'ять про тих, хто відстоював наші права і свободи, хто сьогодні боронить наші кордони, хто сьогодні жертвує найголовнішим – своїм життям заради сьогодення України і заради її майбутнього, живе у серцях українців.
Майдан 2013-го зібрав понад 100 тисяч протестувальників. Силовики розігнали активістів. Це спричинило ще більшу хвилю протестів. Пролилася перша кров. Небесна сотня, прості українці від 16-річних студентів до 76-річних пенсіонерів загинули за честь, за волю, за право бути українцем. Героїчна сотня, зробивши перший крок у боротьбі за свободу і незалежність нашої сучасної української держави, журавлиним ключем поринула у вирій вічності. Далі війна на сході України. І знову кров. Ненька Україна втрачає кращих синів та доньок. У боротьбі за волю, цілісність, єдність у 2013-му у безсмертя йдуть 13 наших земляків.
Боротьба за незалежність триває. Знову біль, знову тяжкі втрати. Борімося, поборемо, звучить як заклик клятва. З 24 лютого 2022-го поняття гідність і свобода ще більше згуртували, об'єднали. Повномасштабна війна з Росією підняла на боротьбу за цілісність, свободу, незалежність всіх українців, незалежно від віку, незалежно від займаної посади. З перших днів війни Прилуки втратили ще 17 героїв. Воїни поклали душу і тіло за нашу свободу. Борімося, схиляємо у скорботі голови перед пам'яттю тих, кого забрала війна. Ворог не шкодує ні дітей, ні дорослих, тисячі жертв. Цивільні, військові знову ринуть журавлиним ключем у вирій вічності. У День гідності, свободи, вшановуючи пам'ять всіх, хто віддав життя за мирне майбуття неньки України, віримо, вистоїмо, подолаємо, переможемо.
Я звертаюся до кожного прилучанина у цей особливий для нас день, день не тільки річниці Української революції гідності, а і день, коли ми відзначаємо пам'ять архістратига Михаїла, який є оборонцем і захисником кожного воїна, помолитися за те, щоб він оберігав тих, хто боронить нашу незалежність, хто у ці морозні зимові вже фактично дні стоїть на нашому захисті. Помолитися за тих, чиї душі вже відлетіли у небеса, аби звідти боронити нас. Помолитися за нашу Україну, за кожного із нас. Тому що наші діти, наші внуки мають жити у квітучій, багатій, достойній Україні, бо ми того варті.